Всім привіт, доброго ранку. Нарешті сьогодні понеділок. <laughs> Не знаю, хто як, а я просто обожнюю понеділок. Для мене це улюблений день в тижні, коли нарешті всі йдуть з хати, і я можу трішки відпочити. Заколисала малого, нарешті він спить. У нас тепер такі безсонні ночі з ним, не знаю, з чим це пов'язано, ніби вже і зубки не лізуть, і животик не турбує. Можливо, десь підсвідомо або <laughs> навіть свідомо малюк розуміє, що я хочу вже завершувати грудне годування, і ось він тепер відривається наперед. Цілу ніч не спить, висить на грудях, і це насправді дуже мене виснажує. І ось на ранок я така дуже <laughs> пожована. Зараз зроблю свою улюблену маску трішки, щоб зняти сліди безсонної ночі, і буду братись до роботи. А взагалі в Дем'янка зараз ще канікули, 3 тижні в них, до речі, ці канікули зимові, і я не знаю, скажіть мені, мами школярів, як ви <laughs> даєте собі раду на канікулах, що робити з дітьми весь цей час. Я, якщо чесно, втомилася, дуже втомилася, попри те, що були свята, і десь ми трохи їздили в гості, до нас приїжджали гості, та все ж, коли діти постійно вдома, це дуже важко. Треба якось цілодобово бути їхнім аніматором, і в мене, відверто кажучи, на це не вистачає ресурсу, я вже дуже втомилася. І цього тижня ми все-таки Дем'янка віддали в шкільний табір. Там є така можливість, практично кожного тижня можна було віддавати, але ми вирішили цей останній тиждень канікул віддати його в табір, і він вже навіть сам дуже поспішав, бо насправді або ти постійно дитину розважаєш, або дитина сидить в гаджетах, і це якась катастрофа. Діти якось розучилися бавитися самі, не знаю, в моєму дитинстві, <laughs> наскільки я пам'ятаю, ми або бавились самі, або між собою, там батьки дуже сильно не були залучені до наших ігор. Не знаю, можливо, мені так зараз це здається, а насправді воно було по-іншому. Ну, але я дивлюсь по своїх дітях, то вони дуже, от просто їм постійно треба підкидати якісь ідеї, міняти локації, міняти, ну, словом, бути реально аніматором, і <laughs> це дуже втомлює. Тому, не знаю, той, хто придумав зимові канікули, <laughs> це жах. Напишіть в коментарях, як ви справляєтеся, чим займаєтеся, як розважаєте своїх дітей і загалом як проходять ваші канікули. Особливо, якщо у вас багатодітна сім'я і всі діти школярі. <laughs> Для мене це просто катастрофа зараз. Тому сьогодні понеділок, Захар в садочок, Дем'ян у школу, в табір. Я залишилася лише з однією дитиною, і це просто небо і земля. Вклала його спати. Навіть нічого не хочу робити, хоча в мене роботи дуже багато є.
І вже почався такий активний робочий рік. Багато є нових планів, ідей, які потрібно вже і негайно реалізовувати. Та тим не менше, сьогодні хочу дати собі ще трішки видихнути. Сьогодні Йордан, сьогодні ще свято, таке дуже нічого фізично робити не можна, там тільки пралку включила. І буду зараз, нанесу собі маску на обличчя і буду займатися плануванням. Це теж, до речі, важлива частина роботи і важлива частина успіху будь-якої справи – правильне планування.
Як і обіцяла собі, намагаюсь впровадити техніку непоспішання у своє життя. Звісно, це мало реалістично, бо все одно я обмежена в часі сном дитини і безліччю справ, які на мене чекають, та все ж таку процедуру, як нанести маску, я хочу робити без поспіху. І нехай я все решта не встигну, але хоч щось зроблю для себе, не поспішаючи, не женучи кудись і з відчуттям, що я не допрацьовую, не встигаю, не доробляю, бо все одно все не встигнеш. Скільки б не робив, все одно всього не встигнеш. Ну, а взагалі, ви знаєте, що найважливіше ставити собі реалістичні плани, реалістичні цілі і якось реалістичніше дивитися на все це. Бо який толк написати собі там план з 10 пунктів, реально розуміючи, що ти можеш за сьогодні виконати лише щось одне, максимум два. <laughs> Краще тоді розбивати все ж таки ці завдання, толку буде більше і головне буде більше внутрішнього ресурсу і відчуття, що ти справляєшся. Саме так я намагаюся зараз планувати і свій день, і свій тиждень. Звісно, є <laughs> похибки, є нюанси, не все вдається. Наприклад, сьогодні я планувала, що малюк буде мені спати хоча б годинку, а він поспав 15 хвилин якраз, поки маска в мене була. До речі, про маску. Це в мене глиняна маска з зеленим чаєм від бренду Atache. Це мій бестселер, моя улюблена баночка в асортименті, бо це справді той продукт, від якого я бачу дуже миттєвий і класний результат. Вона дуже швидко забирає набряки, дає такий легкий охолоджуючий ефект. Літом взагалі супер відчуття на шкірі від неї. Також вирівнює тон, ну і зважаючи, що це глиняна маска, вона гарно очищає мої пори. При цьому абсолютно їх не пересушує, як буває часом глиняні маски, так намертво засихають. З цією маскою такого абсолютно не трапляється. Я вже говорила, що я дуже люблю і в догляді мати якісь різні маски. Для мене це завжди показник якогось особистого часу.
І насправді у мене є чимало різних масок, і нічних, і тканинних, і таких звичайних. Багато я пробувала, але ось ця від бренду Atache – це мій фаворит, це моя улюблена маска, вона на повторі в мене постійно, закінчується одна банка, я беру другу. І я взагалі вважаю, що така маска аналогів немає, принаймні я ще їх не зустрічала, попри те, що часто можна побачити рекламу інших продуктів, які обіцяють, що це аналог Atache. Ну, повірте, немає їй аналогу, вона справді унікальна і дуже дієва. Я вважаю, що така маска повинна бути в арсеналі кожної жінки, підходить під усі типи шкіри і допомагає справді шкірі проснутися і отримати ось такий миттєвий заряд енергії після якихось <laughs> наслідків безсонної ночі. Наношу також ще свій щоденний догляд, це крем під очі, це тонер, це сироватка з вітаміном С, завжди є в моєму догляді від Dermalogica. Зараз теж мені дуже подобається. І також сонцезахист. Зараз все це поглинеться і нанесу ще легкий макіяж.
Хто вже виспався? Скільки спав? 20 хвилин? 20 хвилин? Де? Зуби покажи. Покажи зуби. <laughs> Ти чому не спиш, чоловіче? Я мала такі плани на цей понеділок. М? Кажи, що маленький спати? Я вже не маленький. <laughs> Устимко? Ти куди? Поповз. Поповз. Поповзла дубка. Привіт. Ку-ку. <laughs> Привіт. Так, у мене сьогодні на обід називається те, що вчора було на вечерю, на святу вечерю. Мама наготувала, от я картопля з рибою. Прекрасний варіант, коли <laughs> ще хтось це зготував, я просто підсмажила трішки. А взагалі я хочу сказати, що це так класно, коли є батьки, коли мама все наготує, ще й з собою дасть, і не треба думати <laughs> і готуватися сильно до тих всіх свят. Я дуже це ціную і дуже тішуся, що в мене живі, здорові батьки, які про нас дбають. Не знаю, чи зможу я стати такою мамою для своїх батьків, для своїх дітей, як моя мама, але насправді стараюся. Так, Устим теж буде їсти картоплю, авокадо і ще йому фруктову пюрешку дам. Сьогодні без риби м'яса буде на вечерю. Що там? Не дали їсти, дали якусь цяцьку резинову. Ні-ні, їсти, їсти, чоловік хоче їсти. Так?
Да. <laughs> Даю. Так, розкрию ще одну таємницю і одразу похвалюся. Маю дуже велику тягу і любов для різних чудернацьких шкарпеток. Конкретно ці мені приніс Миколай. Тут, не знаю, чи видно, пише борщ усьому голова. Там в наборі було три штуки, такі одні з буряками, одні з морквами, а ці такі геть от каструля <laughs> і всі інгредієнти, які йдуть до борщу. Класні шкарпетки. Я взагалі дуже-дуже люблю такі якісь незвичні, різних кольорів. І мені абсолютно все одно, що вони там можуть не пасувати до якогось загального мого образу. Там я, наприклад, зараз вдягнула класичні чорні штани, і ці шкарпетки мені <laughs> абсолютно все одно. Я дуже люблю такий стиль, мені дуже вони подобаються. І я ніколи якось в мене це не викликало якихось незручностей, навіть можу вдягати різні шкарпетки, права, ліва, різних кольорів. Для мене це класно. Конкретно ці від бренду Dodo Socks, я думаю, багато хто про них чув і знає, така досить відома українська компанія. Ще мені дуже подобаються по якості шкарпетки від бренду Griffon. От такі в мене <laughs> чудернацькі теж є таракани в голові.
Так, інспекція холодильника. <laughs> Миша повісилась, як то кажуть, але треба щось приготувати на вечерю, і зараз вам покажу, як я готую з того, що є в холодильнику. Так, спочатку оглядаю. У мене тут є якісь залишки квашених огірків. Тут є гречка, це вже добре, бо в мене є вже гарнір. Мої діти дуже добре їдять гречку, тому я тут не заморочуюсь, не парюся, їдять гречку, слава Богу. Сухий хліб, хумус. Що там в мене ще є? Сир твердий, такий моцарелла, здається, там. І такий для намазки сир. Можна зробити смачний соус. Так, сир той вже прострочений, він давно вже, ну, протермінований, давно вже стоїть, треба його викинути. Йогурт. Такий йогурт я даю Устимкові. До речі, якщо ваші діти також, як і Устим, в мене не хоче їсти дитячі якісь такі йогурти, вони йому не заходять, не смакують різні сирочки, творожки, то ось такий він йому дуже зайшов. Він насправді дуже смачний, тут гарний відсоток жирності. Можете спробувати також, ну, йому зайшов, він може зараз половину ось такої упаковки з'їсти, добре. І я, до речі, можу дати щось, що він не їсть, разом з цим йогуртом, і він тоді мені з'їдає. Тут в мене ще є морква, цибуля, залишки, тому зараз буде така нехитра в мене вечеря. Запечу моркву з хумусом.
Або з сиром. О, з цим сиром буде смачна морква запечена. Точно, гречка буде на гарнір. І я з морозилки дістала, ще в мене було куряче філе. Зараз зроблю, там в мене є сухий хліб, і зроблю молока трошки, і замочу його в молоці і зроблю котлетки в духовці. Все це зроблю в духовці, бо не хочу мастити плиту і потім її ще мити. А духовку і так вже треба мити, то якраз ось приготую і після того ще її помию. Тому ось якось так. Що знайшла в холодильнику, з того готую. <laughs> Головний мій принцип.
Знаєте, мій чоловік завжди дивується, як так, в холодильнику нічого не було, а я щось та й приготувала. Ну, це ще пов'язано, звісно, з тим, що я завжди знаю, що в мене є в морозилці, які в мене десь є запаси ще, а чоловік цього не обліковує, не розуміє, не знає. Тому я завжди знаю, ага, у мене там ще було куряче філе, зараз я думаю, що ще можна з ним зробити. Але так, дуже часто так буває, що, здавалося б, холодильник порожній, але я ще щось придумаю, що можна приготувати, і таке досить непогане виходить. А взагалі цим відео я хочу вам показати про те, що не варто боятись якихось експериментів кулінарних. Готуйте з того, що маєте, поєднуйте різні смаки, навіть якщо воно, здавалося б, не поєднується. Не бійтесь зіпсувати там чи перевести продукт. Ну, якби, та, це, звісно, шкода залишити свою сім'ю без вечері, якщо щось не вдасться, але це також шлях для розвитку, шлях для вдосконалення. Ну, я дуже люблю різні кулінарні експерименти з того, що є, або вигадувати якісь страви. Я в цьому також бачаю якусь частину творчості і такого різноманіття для ведення домашнього <laughs> господарства, і щоб якось урізноманітнити свою таку мамську рутину, то можна відриватися також <laughs> і на кухні. Так, я котлети буду робити з хліба. Я люблю, до речі, коли в котлетах є багато хліба. Або можна також для соковитості додавати ще якийсь кабачок чи капусту, якісь овочі, скажімо. Люблю додавати в курячі котлети саме цвітну капусту, це теж там має такий специфічний смак, мені подобається. Цього разу в мене було ще трохи сиру, перемолола і сир, цибулю. Все це роблю в одному блендері, не мию його буквально, справді, от все перемолола. Якщо можна було б дістати м'ясорубку, але я трішки полінувалась, можна все просто робити в одному посуді, так і менше потім прибирати того всього. А так, як буду ще все це запікати в духовці, то взагалі в мене тут, можна сказати, по мінімуму є якогось посуду і гаджетів, які треба потім помити. Стараюся <laughs> якось так ось ці всі процеси оптимізовувати, бо насправді дуже-дуже мало на все це є часу.
А як показує досвід, страва від того смачнішою не стає, що ти там більше часу на неї витрачаєш, а навпаки, якби ти втрачаєш час, який ти можеш провести зі своїми дітьми, своєю сім'єю, а натомість стоїш на кухні, там вигадуєш і довго щось виготовлюєш. Ну, зрештою, в кожного своя філософія, кожен робить так, як йому виходить. В мене виходить ось так, і я ділюсь цим з вами. Морква відноситься до тих овочів, які практично завжди є в моєму холодильнику. Якось свіжа морква нам не дуже заходить, хоча і в Дем'яна, і в Захара в школі, в садочку завжди у вільному доступі їм дають і моркву, і яблука, тобто свіжі вони навчені їсти таке, вдома вони чомусь цього не їдять. А от запеченими нам морква смакує дуже-дуже добре. Я практично завжди, коли запікаю щось в духовці, у мене завжди запікається морква. Це, напевне, один з таких постійних, постійних інгредієнтів, які є в мене в холодильнику і в моєму меню, скажімо. Трішки посолила, трішки поперчила, додала олії і все. По факту, якби можна сказати, страва готова. Також викладаю поруч котлети. Мені не всі помістилися на це деко, іншого в мене не було, і я вирішила ту частину, яка залишилась, просто заморозити на наступний раз. Можна заморожувати, до речі, вже готові котлети, вони також прекрасно переносять заморозку і смакують не менш смачно, аніж якщо їх в сирому вигляді заморозити. Тому якось так. Вихід вийшов з двох невеличких філе, такий достатньо великий, нам цього вистачить. До речі, писали мені під попереднім відео в коментарях, що я готую дуже маленькі порції, що в мене так і чоловік, і діти так мало їдять. Я не знаю, може це так на відео виглядає, насправді вони їдять достатньо.
Хто тут мамі допомагає? Хто такий помічник? Слухайте, я тільки що подумала, наскільки розумно і класно, що духовка високо. Я щось з попередніми дітьми так не помічала того, що вони лізуть до духовки, але ось тим, в принципі, з тих дітей, які лізуть всюди і дуже активно, зараз от встає, вже мені в смітник встиг залізти. <laughs> Тільки пильнуй. У мене, щоправда, духовка така, знаєте, що дверцятка не нагрівається, але якщо б вона була внизу, то дитина, я думаю, без проблем могла б відкрити на себе, тут не треба дуже якоїсь великої сили. Тому, хто планує кухню і планує дітей, майте на увазі, що краще все-таки духовку, ну, не дурний придумав, що духовку треба ставити ось так вище, а не внизу, як це раніше було в старих кухнях, де духовка йшла разом з плитою.
Тобто, ну, не знаю, <laughs> як тоді виживали і як вдавалося вберегти від цього дітей. Зараз я аж тепер побачила і подумала про те, що це має логіку, зміст і це важливо. Ну і плюс та, щоб дверцятки не нагрівалися. Ну, у мене вони трошки теплі, ну, але руку тримати можна, там опіку не отримаєш, звичайно, але кажу ж, відкрити на себе дитина змогла би дуже легко, якби це було десь ось так внизу. Запікалося це все буквально 20 хвилин, дуже швидко, вже все готове. Я перекладаю моркву в контейнер і буду додавати до неї ось такий ще сир в мене був вершковий з різними травами. До речі, це вийшло таке смачне поєднання. Ну, насправді, я коли спеціальний такий соус на основі там вершків, йогурту готувала для моркви, бо ми часто таке їмо, я і завжди стараюся якось урізноманітнити за допомогою різних соусів, чи спецій, чи приправ. А тут це просто вийшло супер-супер смачно, просто додавши ось такий сир. Словом, беріть собі на замітку, пробуйте, експериментуйте, додавайте щось своє, і я впевнена, це також принесе для вас гарні результати. Викладаю все з деко, забираю. Наш ще на гарнір є гречка, я вже говорила, розігрію, коли діти повернуться, і будемо вечеряти.
Це червень, це Захар народився? Мамо, це Захар. Це
А ось так закінчується мій мамський понеділок. В принципі, кожен день <laughs> майже так закінчується. Читаю дітям на ніч казочки. Ми, до речі, повернулися знову до читання, бо якийсь час було, що діти не хотіли книжок взагалі, десь, не знаю, кілька місяців, напевне, жодну книжку в руки не брали. А зараз ми знову повернулися, знову у нас є улюблені, є ті, які по 100 разів перечитуємо, вони все пам'ятають, що прочитали, про що кожна казка. Словом, мені цей процес насправді подобається. Я люблю, коли в дітей саме таке засинання, а не, скажімо, там з гаджетами якимось, під мультики чи танці з бубнами, як це часом у нас бувало. Зараз це трошки спокійніше. Звісно, є оце ще 100 разів ходити пити чай, воду, хлібчик з маслом, пісяти. <laughs> Ну, словом, в кого є маленькі діти, думаю, ви мене зрозумієте, і у вас десь приблизно все так само.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви не шкодуєте, <laughs> що витратили кілька хвилин свого життя на перегляд цього відео. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. Обов'язково підпишіться, до речі, якщо ви досі цього не зробили. Це дуже важливо для розвитку мого каналу і україномовного Ютубу загалом. Дякую усім, до зустрічі в нових відео. Всім миру і добра, цьом, па-па!
Почнув за честь Велика і повалив піраміду. Слоненя перевели до клоунів, його придумали роль малюка, що вистрибує з охопленого вогнем будинку. Під час першої вистави Дамбо плигнув на пожежне полотно, яке порвалося, і провалився у діжку зі збитими вершками.